Виконуємо вправу 25 до параграфа 25 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо векторний графічний редактор Inkscape. Нам потрібно побудувати схему змішування основних кольорів на екрані монітора. Ліворуч на панелі інструментів виберемо інструмент Ellipse, дуга, та намалюємо коло. Для того, щоб у нас точно було коло, затискаємо клавішу Ctrl. Вибираємо інструмент вибору, перетягувати його можемо ось так. І колір заливки ми потім змінимо, а от колір контуру нам не потрібний. Знизу на палітрі кольорів, там де ось цей хрестик, клацнемо правою кнопкою миші, бачимо, написано немає. Та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо встановлення штриха. Тобто штриха контуру в нас не буде. І нам потрібно ще два таких самих кола, щоб вони були того самого розміру. Давайте це коло продублюємо правою кнопкою по колу і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. Копія даного кола накладається на попереднє. Ми можемо його перетягувати. Тепер змінимо колір. Ось це у нас буде червоний. Клацаємо лівою кнопкою миші по палітрі кольорів потрібному кольору. Це у нас зелений. Ну, а це у нас синій. І тепер, якщо у нас накладається червоний та зелений колір, то в нас утворюється жовтий колір. Виділимо одночасно два ці кола, червоне та зелене. Для цього затискаємо клавішу Shift та зробимо копію двох цих кіл одночасно. Тобто дублюємо. Бачите, вони стали на попереднє місце. Я поверну назад, скасувати. І тепер нам потрібно зробити перетин цих кольорів. Тобто там, де вони перетинаються, у нас має бути жовтий колір. Коли в нас ці два кола вибрані, вибираємо контур, перетин. Ну і бачите, у нас ось цей перетин став. Тільки тепер він у нас вже має бути жовтого кольору. Тепер виділяємо червоне та синє коло, робимо дублю, дублюємо, робимо перетин. І перетин у нас буде пурпурового кольору. Тепер зелений та синій. Дублюємо, перетин.
І це в нас має бути блакитний колір. Тепер, коли накладається в нас ці три кольори, то в нас буде білий колір. Виділяємо якісь два з цих еліпсів, дублюємо, перетин, і перетин у нас буде білий. Отже, в нас вийшла ось така схема. Але на кожній ділянці схеми ще потрібно написати назву кольору. На панелі інструментів вибираємо інструмент текст. Так, в мене розмір завеликий. Виставляємо, нехай буде 18. Це у нас червоний. Колір тільки в мене, бачите, білий. Давайте встановимо чорний. У мене, бачите, є великий інтервал між літерами. Встановимо 0. От якраз синій можна взяти й білим кольором, щоб краще було видно. Тепер збережемо файл, зберегти або зберегти як, перший раз нема різниці. Збережемо давайте у власній папці. З іменем вправа 25.
Закриємо Inkscape. І тепер нам потрібно створити мовою Python деяку програму. Запустимо середовище розробки IDLE. Хоча ви можете використовувати інші середовища розробки, зрозуміло. Створимо новий файл, файл, new file. І нам потрібно створити програму Експерт. Тобто комп'ютер ставить питання про особливості принтера, а от ви маєте з клавіатури вводити так або ні. І на основі ваших відповідей робить висновок про його тип. І потрібно забезпечити розпізнавання принаймні 4 типів принтерів. Створимо деяку змінну, в якій будемо зберігати відповідь, яку ви будете вводити з клавіатури, тобто так або ні. Назвемо дану змінну answer. Вводити дані з клавіатури будемо за допомогою функції input. Тож у вас відкрився такий список з підказками, натискаєте комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. І ось тут у дужках функції input в лапках запишемо текст підказки. Тобто, щоб ви знали, на яке питання ви даєте відповідь. Ну, перші два питання зробимо так, як у вас пропонується у вправі, а саме, чи є в принтері фотобарабан. Ну, а далі потрібно перевірити, що ви ввели з клавіатури. Якщо ви ввели так, if ваша відповідь буде рівна, рівність в Python це 2 дорівнює, буде рівна так, тоді в кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Якщо його немає, то він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. За допомогою функції print виводимо в консоль цей принтер лазерний. Забираємо відступ інакше. Тобто, якщо ввели ні, ну і тут можна було б, звичайно, писати інакше, якщо відповідь рівна ні. Ну, але давайте спростимо трішки програму і будемо вважати, якщо ви ввели будь-що крім так, причому так з великої, то це буде означати, що ви ввели ні. Інакше, знову відступ, знову задаємо питання. Щоб було швидше, я навіть буду дещо копіювати.
Копіюю, вставлю. Нову змінну ми вже не створюємо. Будемо відповідь знову зберігати в зміні answer. Ну а питання буде, чи використовується в принтері чорнило. Якщо так, можна знову скопіювати. Не скопіював це. Якщо так, відступ, тоді цей принтер струминний. Ну або струменевий. В більшості літературі написано назва струменевий. Інакше. Знову запитання. Тепер нехай питання буде, чи використовується в принтері голка зі стрічкою. Або просто напишемо голка. Це в нас тоді буде матричний принтер. Давайте перевіримо, чи програма вже працює. От, наприклад, ось тут треба також відступ. Збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа 25. Зберігаємо у власній папці та виконуємо run, run module. Отже, чи є в принтері фотобарабан? Давайте введемо, що так. Натискаємо Enter для підтвердження, і цей принтер лазерний. Зверніть увагу, тобто, якщо у нас ця умова є істинною, true, значить заходимо в ось цю вітку і виводиться ось це повідомлення. А ось сюди ми навіть не заходимо, тобто його все одно ще немає. Давайте перевіримо інші варіанти. Вводимо ні, ну або будь-щось інше. Тут все, що не ведемо, крім так, вважається, що ні. Якщо ввели ні, значить сюди ми не заходимо. Заходимо в вітку else і задається ось таке питання. Ну, далі аналогічно, якщо так. Тоді заходимо сюди, а сюди не доходимо. Струминний.
Тут ні, тут ні. Тут буде нехай так. Матричний. Так, все працює. Але нам потрібно ще один принтер. Отже, інакше, якщо і тут ми відповіли ні, тоді задаємо питання, чи використовуються в принтері теплові елементи для нагрівання. Якщо так, то це принтер термальний, в яких використовуються теплові елементи для нагрівання спеціальних термочутливих паперів. Ну і давайте врахуємо ще варіант, коли в нас якийсь взагалі інший принтер, а не з цих чотирьох. Тобто інакше виведемо в консоль. Я такого принтера не знаю. Так, тільки ось тут треба відступ ще для всього. Тобто бачимо все, що є з відступом, ще з одним, належить до цієї вітки. Ось цей відступ належить до ось цього. Тобто, якщо в нас буде true, істина, якщо false, хиба, тоді переходимо ось цю вітку. Ну і залишилося перевірити ось це все. Збережемо, виконуємо. Ні. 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 Вводимо так. І чому в нас відповіло, що я такого принтера не знаю? Тобто показало, що тут є хиба. Ага, не знаю, тому що я замість так написав ТВК. Давайте ще раз. Тепер вже пишемо правильно так. Цей принтер термальний. Ну, якщо ми відповіли ні, ось ніби ось якась інша відповідь, крім так, значить переходимо сюди. Я такого принтера не знаю. І на цьому все. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!